Так, народ, приборчик я розчехлив, зібрався, трошки відпочину зараз і йдемо зараз цими місцями, горбами, лісами на коп. Тут та стрімкий пагорб. Думаю, щось та й нам сьогодні попадеться. Е, вже десятий сигнал наразі, але хотів вам показати бошку. Вона з алюмінію чи щось такого подібного. Сплав якийсь, кричить неймовірно апарат. Видно, що при ударі вона сильно пошкодилась. Від якогось артилерійського снаряду. Артилерія била тут капітально мадярів. І що цікаво, тут такого металолому є по цілому лісі купа. Дзвенить купа хвостів від мінометних мін. А наразі бачимо такий сигнал, що просто кольоровий сигнал, думав, що щось цікаве, класне. А звучить отако. Отака бошка. Одним словом, металолом. Кольоровий теж можна назбирати тут. А ми, народ, йдемо, ходимо, шукаємо. Горб великий, стрімкий. Щось буде більш-менш цікаве, бо тут місця сильно вибиті, але що знайдеться, то вам покажу, народ. Так, камерадин, у нас чергова знахідка. І я не повірив очам своїм, що у нас тут є, того що у нас це рідкісна дуже знахідочка. Витягуємо. Хопа! А у нас, знаєте що? Так, так, це кілець від е, палаточний колишек, як то кажуть. Він оцинкований, скорше всього, і дуже, не дуже хорошому стані, але зараз я пошкробую. Тут е, щось вже видно навіть клеймо. Можливо, це німецький, не німецький, а мадярський. Бо на мадярських клагли мадяри ставили своє клеймо. Зараз я почищу, наберіться терпіння. І все вам покажу. Кривий, звичайно, стан не ахті. Але зараз щось може побачимо клеймо. Так, народ, пошкробую я колишик цей. Він є оцинкований, значить, шкода в такому стані перебитому, того що тут була мокруха, моква сильна, артилерійська. І осколочком його зачепило, видно, шворкнуло чимось так реально, чуть не перебило його на двоє і скривило. От тако, як Було сильна артилерія тут мочила. І що я побачив, відтерши трошки. Буква англійська чи то німецька N. А що цікаво, що він не мадярський, а німецький. тридцять дев'ятого року П, ПА чи П чотири, там не видно. Отака, не дуже добре видно, але трошки видно. І що цікаво, його використовували, то що верх розплесканий чимось тяжким, можливо, сокирою, молотком. По ньому били, він був в ділі. Берем, звичайно, для музейчику саме то. Камерадин хотів вам показати, як артилерія мочила мадярів тут, а цей пагорб був стратегічний на той момент в сорокових роках. І ось такі осколочки від артснарядів видно тут. Е, був поясок мідний, латунний. Оце осколок такий реальний, і таких сигналів є багато. Оце як в голову попаде чи куди-небудь, мало не покажеться. Рваний кусок желіза, ржавий, металевого, а в той час гарячого і розкаленого, і страшно гострого. Кінці всі рвані і гострі. От таких сигналів тут багато, і ця річ прилітала сюди, щоб убивати солдат, зольдат, німецьких, мадярських, і несла у собі страшну негативну енергетику. Хотів вам просто показати, що таке знаходиться, які речі. Так, камерадин. А нам попалася отака мадярська венгерська обоймочка під катушечку від венгерського Манліхера вісім п'ятдесят шість. Тут йшло, було в цьому магазинчику п'ять набоїв венгерських, які заряджалися одночасно в карабін. Після закінчення набою ця планочка знизу пук, цинь, випадала з таким характерним звуком класним цинь. Бо була стальна, е, як бачимо, поржавіла, і вона створила такий звук. Станція і так собі, ще пружинить, досить така нічого, міцна, але вже видно, у музей брати нема що, бо з цього вже нічого не буде. Шкода, шкода. Шукаємо, продовжуємо далі, народ. Сигналів хмари, але все вам не показую, то щоб вас не розстроїти. Стараюсь показати щось краще з ліпшого. Продовжуємо, народ. Залишаємося на каналі, підписуємося. Дивимося, спостерігаємо. У нас, камеради, чергова тридцять шість М.
Отака гранатка вилізла, показалася на світ Божий протягом останніх сімдесят з чимось років. Її ніхто не відкопував. І подивимося на її стан. Досить непоганий з одного боку так. О, взагалі класно, все видно, структура, рельєфи. Але ржава. А тут дзюри вже видно навіть. А так то нічого. Гарний стан. Але нас таке не цікавить. Ми це закопуємо далі на своє місце. Хай догниває і ржавіє, і геть згниє в труху. Або дочекається нових свіжих коперів. Чорних, білих, сірих, бурмалиних, які, можливо, заберуть на металолом. Продовжуємо, народ. Цікава, гарна природа, ляпота тут. Такий лісочок. Клас. Взагалі, краєвид тут, подивіться, який. Ох, файно тут. Ляпота. Коперська. Хто в темі, той в курсі. Знає, що це таке. Справжня свобода копаря в лісі. Камерадин, попався мені ось такий набойчик, манліхер, Ашка тридцять дев'ятого року. Ось такий більш-менш непоганому стані. Ну, бувало і краще, навіть блискучі попадалися. Гільзи такі були в гарному стані взагалі. Ну, цей трошки підуставший. Але є ось таке. Час від часу вилазить. Продовжуємо шукати, народ. Хто шукає, той знаходить. По-любому і ми щось знайдемо. Головне бажання. Так, камаради, а у нас знайшлася ось така ручна гранатка. Розірвана. Е, значить, сорок два М це є, венгерська ручна гранатка. Отак розірвало її. Лишився кожух оцей. Всередині був тротил, детонатор і всяке таке подібне. Але класно. Розірвало такий розковбасик. Розковбасик ехо війни. Що собі ж якесь клеймо навіть є. Погано видно, вже зіржавіло. Ну таке, народ. Ехо війни. А ми продовжуємо. Хлопаки, знайшов я ось таку папашечку. Набойчик ржавий, але не суть в тому, що я вам хотів це показати. Хотів показати інше. То, що обернувши, бачимо дзюрочку, дирочку маленьку. Це її пробив Коли був бій, осколочок, маленький дрібненький, і від загорання, від цієї пробоїни згорів весь порох. Але бачимо, що на бій не пробитий. Тобто вона геть ціла, не дала ніякої осічки, нічого подібного. Це ж треба було, прикиньте, у потрібному місці, в потрібний час лежала собі патронка така. І коли був взрив десь близько, осколочок попав саме в неї і зробив маленьку дирочку. Чудеса, та й годі. Але ж буває таке. І вже сталося то, що факт на ліцо, як то кажуть. Народ, шукаємо далі. Та, народ, а у нас зараз палю ватерку. Зараз така маленька буде обідній перерив. Трошки я пообідаю, зголоднів. Значить, залишаємося на каналі, дивимося. Зараз пообідаю і почну свіжий пошук з новими силами. Тут пообходжувати по старих місцях, добре вибитих місцях, звичайно. Не дуже тут вже і залишилось такого щось суперхабарного. Можна сказати, взагалі вже нічого немає. Але що маємо, то маємо наразі. І тішимося з того, що є. Головне, сам процес, не знахідки. Не знахідки найголовніше, хоча без них теж фігово. Хотілося б знахідки би були класні, так? Але так як їх наразі чомусь нема, то мусимо задовольнятися чимось одним. Природа, ватерка тріщить. Хіба це не романтика, хіба це не класно?
Так, камерадин з свіжими силами, пообідавши, вирушив я на пошуки і знайшов отаку бомбезну, просто суперову, дивіться, ще блистить. Взагалі, клейма, зірочки чіткі, все видно. Гільза Кіралі, кулемета автомата венгерського. Просто мега, я навіть не думав, що може бути в такому стані супер гільзончик. Просто клас. Блистить і радує очко. Це є супер. От таке ще можна знайти. Були і латунні, але я колись в свій час знаходив і з біметалу, тобто звичайного гільзи. Взагалі бомбові були, ну ще тоді, в дев'яностих, то стан був набагато кращий, ніж зараз. А зараз ходжу практично по тих місцях деяких. І вже все добряче підвибито. Вже нічого мені не залишили протягом років. Були тут купа шукачів, копателів, все зазбирали, навіть гільзач. Так, камерадин, у нас чергова знахідочка. Я... Це просто мега клас, у мене бракує слів. У мене дух заперло, я не можу розмовляти практично, але тарабаню як не знаю, бо я ще такої знахідки з дев'яностих не знаходив. Покажу вам. Це мега крута річ. Це є. Знаєте що? Дивіться. Ви ще не знаєте, багато хто не знає, але я вам зараз все покажу, розкажу. Дивіться, яка штуковина. Знаєте, що це? Що це вам нагадує? А? Ага. Напевно, мало що. Десятки можу знати, що це таке. А це, камерадин, я вам скажу, що. Дивіться, яку я бадягу знайшов. Це мега крута тема. Оце є протипіхотна мадярська, як не граната навіть, а бомба. На розтяжку клалася. Так, так, це є мега крута, дуже рідкісна, просто неймовірно рідкісна. За ньо, за нею ганяються просто колекціонери за її рідкість. Всередині йшов колишок, бачимо. І на осколки намотана сталиста така міцна, дуже міцна спружина, бо я їх знаходив багато і в набагато кращому стані вони були. Ну, це така підуставший варіант, але як сама знахідка, то це мега круто. Бо такого мало хто знаходить сьогодні. Це є венгерська. Отут йшла піхота в цей горб. І були отако розтяжки, клалися от, от цим.
Е, таким гострим вниз. Тобто в землю запихалося. Тут йшов такий специфічний ще е, запал та детонатор. Там був всередині тротил, шашка тротилова така довга. І ці спружинка ця працювала на розрив. Тобто воно калічило противника, так як осколки служило. Не було кубиків, не було нічого такого. Отако воно виглядало. Отако воно було замаскировано якимись, можливо, гілочками. Що противник ішов, листям прикидали. Отако, в такий спосіб приблизно. І йшов противник, ля-ля-ля. І там на тому боці ще одна. Або до дерева прив'язаний, такий дротик був сталев, сталевий. І воно як бабахне по самих ногах. Ну і, звичайно, калічило. А так як на горі були там вище е, окопи і мадярські, а противник ішов знизу. І лише закидали гранатами або постріляли з цього, з карабіна. Добили противника і все. І от така історія правди. Така історія тут була, як бачимо. Змоделювали історію, але факт того, що воно дійсно так було, так і працювало. Воно без зривака, знешкоджено, ем ем ге наразі. От така гранатка. Правда, під уставшому стані. Все тут уже тріснуло, що могло. Але сам факт знахідки це є круто. Так, камерадин, а попався мені отакий цвичок від К дев'яносто вісім. Не ес ес, правда. Тут ес ес не було, і взагалі німців тяжко з німцями було. Карабінами К дев'яносто вісім. Ще капсуль в зеленій такій фарбі. Навколо вам не видно, але я бачу. двадцять дев'ятий рік. ікс нуль, ще щось там клеймо. Ну, класний, в латуні, гарний стан. Взагалі це рідкісна штукенція в наших краях побачити. Якась мушкара літає. Отаке народ можна знайти. А ми продовжуємо копати і шукати. Так, камерадин, вискочила нам щойно мені ось така гільза від ракетниці з білою полоскою, як видно, от тут видно. От таке красава алюмінієва, гарна, красива. І, що цікаво, пише тисяча дев'ятсот сорок третій рік. І Левш Патронен сорок один. Що воно? Отак видно вам.
Бо блікує трошки, потер там. Що воно до чого? Я не в курсі. Має білу полосу. Можливо, білим якимось світилося при вистрілі, або як. Ну, отаке, народ. А ми йдемо, бродимо далі. Шукаємо ще щось. Тут місце гарне, природа красива. Чудовий сьогодні день. Світло, сонячно, погодно. Тепло, головне, що і сонечко світить, вже сідає. Так, камеради, а на сьогодні ми коп завершили свій, я валю додому. Ще буде багато відео цікавих по, про коп, про пошуки в майбутньому. Так що слідкуйте за каналом. Хто не підписався, забув, то прошу підписатися. До нових зустрічей. Підписуємося на канал.